Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Колишнього власника футбольного клубу «Дніпро» та неофіційного власника спортивного клубу «Дніпро-1» Ігоря Коломойського серед інших прізвищ відомих російських мультимільйонерів позбавили кіпрського громадянства. В острівній країні триває процедура анулювання паспортів осіб, які у винятковому порядку отримали громадянство завдяки кіпрській інвестиційній програмі, відомої як «Золоті візи». Вона передбачала, що інвестори та члени їхніх родин можуть отримати громадянство країни в обмін на інвестиції у Кіпр. Основними причинами подібного стали неправдиві заяви з боку інвестора та інформація, що вводить в оману. Інвестори мали судимості, імена яких внесли у базу міжнародного розшуку Інтерполу, невиконання вимог надання громадянства. Раніше Верховний суд підтвердив неможливість повернення державного Приватбанку колишнім власникам, одним з яких був Ігор Коломойський. 11 претендентів увійшли до переліку на отримання головної індивідуальної нагороди FIFA найкращого футболіста 2024 року The Best, яка проходить традиційно щороку і є аналогом відзнаки «Золотий м'яч» від видання «Франс Футбол». При його складанні бралися до уваги виступи гравців в період з 21 серпня минулого року по 10 серпня поточного. Отже, Вінісіус Жуніор, Федеріко Вальверде, Джуд Беллінгем, Даніель Карвахаль, Кіліан Мбаппе, усі Реал Мадрид, Іспанія, і Тоні Крос, Німеччина, який там завершив кар'єру. Родрі і Ерлінг Холланд, Манчестер Сіті, Англія, Ліонел Мессі, Інтер Майамі, Сполучені Штати Америки, Ламін Ямаль, Барселона, Іспанія, Флоріан Вірц, Байер Леверкузен, <clears throat> Німеччина. Результат голосування визначиться по чотирьом наступним складовим: опитування вболівальників на сайті FIFA, голосування тренерів та гравців збірних, а також думка представників засобів масової інформації з країн-членів FIFA. Церемонія нагородження відбудеться у січні наступного року. Стартувало також голосування за найкращу чоловічу команду за версією The Best FIFA Football Awards. На потрапляння до команди претендують 77 гравців, по 22 захисники, хавбеки та форварди, а також 11 воротарів. До неї можуть потрапити українці-нападник італійської Роми Артем Довбик та голкіпер іспанського мадридського Реалу Андрій Лунін як один з голкіперів. Голоси вболівальників будуть об'єднані з голосами експертної групи футбольних експертів. Після цього буде сформована команда. Андрій Лунін також окремо номінований на найкращого воротаря від The Best FIFA 2024. Київському «Динамо» вдалося вперше забити лише у п'ятому турі поточного розіграшу Ліги Європи, проте поразки все одно уникнути воно не змогло і знову вп'яте поспіль підопічні Олександра Шовковського поступилися цього разу 1-2 у номінально домашньому матчі у німецькому Гамбурзі чеській Вікторії Пльзень. Таким чином, кияни не можуть здобути перемогу в основних стадіях єврокубкових турнірів протягом 19 поєдинків поспіль. Останній їхній успіх на цьому рівні датований 25 лютого 2021 року, коли вони 1-0 були сильнішими від бельгійського Брюге і пробилися до 1/8 фіналу Ліги Європи. Наразі «Динамо» на сьогодні найгірша команда Ліги Європи. У загальній турнірній таблиці вона посідає останнє 36 місце, не маючи набраних очок. Динамівцям залишилося зіграти три матчі: 12 грудня в гостях проти іспанського Реал Сосьєдада, 21 січня у Туреччині проти Галатасарая та 30 числа того ж місяця у Гамбурзі проти латвійського РФШМ. Таким чином, після поразки 2-3 донецького «Шахтаря» від нідерландського ПСВ Ейндховен усі представники України у Єврокубках не набрали жодного очка до таблиці коефіцієнтів УЕФА, і ми залишилися у ній на 21-й позиції. Відставання від 20-ї Сербії складає 1,275 очка на 0,9 українці випереджають 22-гу Швецію. 21-ша позиція передбачає для нас 4 квоти в Єврокубках, одну в Лізі чемпіонів, другий кваліфікаційний раунд, одну в Лізі Європи, перший кваліфікаційний раунд та дві у Лізі конференцій, другий кваліфікаційний раунд. Ця таблиця формує представництво на єврокубковий сезон 2026-2027 <clears throat> років. Молода зірка збірної України дніпровець Данило Трахт, який виступає у молодіжній лізі Фінляндії вже шостий сезон на правах капітана Лукко Ю-20, продовжує вести команду до перемоги у регулярці та стабільно набирати очки за системою гол плюс пас. Його статистика у нинішньому розіграші лише підкреслює його чудову форму: 26 очок, 14 плюс 12 у 21 матчі. Нагадаємо, що минулого сезону він показав свою найкращу результативність у кар'єрі, заробивши 41 пункт, 22 забиті шайби та 19 асистів у 44 поєдинках у головній фінській лізі Ю-20. Дніпро за останні декілька років став своєрідною меккою карате України, головним чинником чого залишається високий рівень розвитку і розбудови цього виду японського бойового мистецтва, причому усіх стилів на теренах регіону і нашого мегаполісу зокрема. Після всеукраїнських турнірів з кіокушин карате і карате ВКС у нашому місті відбувся кубок з карате GKS. Дніпро за останні декілька років став своєрідною меккою карате України. Звісно, десь на подібне вплинула війна, яка не дає можливості проводити турніри у прифронтових містах Харкові, Сумах, Чернігові, Запоріжжі, Херсоні і навіть Одесі. Втім, головним чинником залишається високий рівень розвитку і розбудови цього виду японського бойового мистецтва, причому усіх стилів на теренах регіону і нашого мегаполісу зокрема. Подібне стосується кіокушин карате, карате ВКС і наразі вже GKS. Злет останнього у першу чергу пов'язаний з копіткою і системною роботою керівника відокремленого підрозділу Українська асоціація карате у Дніпропетровській області, титулованої заслуженої майстерки спорту України Олександри Єланської та її чоловіка, голови Дніпровської міської федерації карате Костянтина, які встигли відбутися не лише як вправні спортсмени і тренери, але і проявили великі організаторські здібності і вже у якості менеджерів влаштовують та проводять на гарному рівні. Не перший у нашому місті турнір національного масштабу. Звітний Кубок України виключення не склав.
Нам повезло з Дніпром, тобто Дніпро вміє приймати і дуже, дуже велика підтримка, і спортсмени дуже приїхали класні. Тобто мені сподобалось, що в цьому разі у нас не було ніяких конфліктів, і спортсмени показували всю свою майстерність, і це дуже приємно.
Дуже класна організація змагань, як ви бачите. Спортсмени, батьки, тренери всі дуже, ну, якби схвильовані цим заходом і дуже подобається. Організація, перш за все, все проходить чітко по графіку, спортсмени виконують своє завдання, тренери виконують своє завдання. От, прекрасна наградна зона у нас, медалі, кубки, ну, все як потрібно.
Далі, після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань під склепінням великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста пролунав державний гімн, а зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна, розв'язана Росією, очільник Української асоціації карате привітав та побажав успіхів учасникам і суддям турніру. В унісон йому подібне говорив і начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, за підтримки відомства якого проходять практично усі змагання всеукраїнського масштабу.
Ми продовжуємо проведення спільно з федераціями з видів спорту всеукраїнських змагань та міських змагань масштабного рівня. Сьогодні Кубок України з карате JKS. Близько 250 спортсменів приїхали до нашого міста та з 8 областей нашої країни. Змагання дуже на високому рівні організовані. Я дякую карате JKS, Федерації карате JKS за організацію. Є класні подарунки, призова продукція для переможців і дуже потужна і така цікава атмосфера на цих змаганнях. Дякую.
Хотілося б подякувати, перш за все, управлінню спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради за надану допомогу, за підтримку нашого виду спорту, за те, що ми можемо збирати дітей, розвивати дитячий спорт в тих умовах, в яких ми живемо. І наразі Дніпропетровська область представлена найбільшою командою у складі 100 спортсменів, більше половини – це представники Дніпра. От, ми будемо робити все, щоб зібрати максимальну кількість медалей найвищого гатунку.
Загалом господарі татамі блискуче впоралися з подібним завданням, завоювавши 42 золоті нагороди, випередивши у 4 рази у медальному заліку другу Житомирську область, у якої 10 відзнак найвищого гатунку, і третю, у якої на одну менше 9 – Полтавську. Зрештою, на вищу сходинку п'єдесталу пошани підіймалися представники усіх команд-учасниць Кубка України з карате JKS у Дніпрі.
Велика дяка всім тренерам, представникам. Вісім областей в такий час приїхали, підтримали, привезли великі потужні команди. І я думаю, що ми в цьому році навіть підвищили планочку у порівнянні з минулими. У нас і організація більш злагоджена, і зона нагородження, і кожна дитинка в особистій програмі отримує кубок переможця. Тому і нагороди дуже класні, чудові, і спортсмени вмотивовані в такий час працювати, перемагати. Велика дяка всім, хто підтримав цей захід. Велика дяка управлінню спорту і міському, і обласному за те, що ми маємо можливість організовувати, проводити такі змагання.
На завершення варто додати, що Олександра в якості спортсменки знову підтвердила реноме одного з лідерів цього стилю карате на вітчизняних теренах, вигравши Кубок України в ката і куміте, її чоловік Костянтин – володар золотої медалі в ката і команді. Окрім них, у дніпровців також варто відзначити успіх у різних розділах програми Єви Юр'євої, Макара Горечковського, Марії Годунової, Владислава Полтавця, Олега Малишкіна та інших. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.